Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні на Автозаводській 29А. Це квартира в сучасному будинку і з дизайнерським таким ремонтом, дуже якісним. І тут купа елементів, які створюють затишок в цій оселі. Квартира у нас наповнена коштовною технікою та меблями. І дійсно вона дуже буде затишна для вашої родини. Тому не зволікайте, приходьте. Квартира має купу місць для зберігання речей, купу простору для зустрічі гостей. До речі, тут є окрема гардеробна кімната і великі вмісткі шафи. Дуже якісний ремонт, підлога у нас з натурального дуба, великий потужний кондиціонер, обідня зона окрема. І вихід є на лоджію засклену, і є невеликий балкон відкритого типу. На кухні у нас вся необхідна побутова техніка встроєна. Є і посудомийка, звісно. Квартира дійсно дуже комфортна. Є лічильники на все, що тут може бути, на опалення в тому числі. І тому ви можете самі собі регулювати подачу тепла для вашого комфорту і для збереження ваших коштів. Як бачите, у нас тут і велика ванна кімната. Зараз переходимо до дитячої кімнати. Вона дуже велика, простора для розвинення творчості вашої дитини або для вас як особисто. І мастер-бедрум з великою двоспальною кроваттю. Тому приходьте, не зволікайте, поки квартира актуальна.